Подолання освітніх втрат – один із пріоритетів діяльності міської влади у сфері освіти. У рамках спільного проекту із «savED» та представництвом Дитячого фонду ООН в Україні ЮНІСЕФ центрам з подоланням освітніх втрат Кривого Рогу передали 250 ноутбуків. Криворізький природничо-науковий ліцей також серед отримувачів. Як зазначає керівниця закладу, на учнів неабияк вплинуло дистанційне навчання, адже спочатку COVID-19, а потім війна не дозволяли дітям вчитися у звичних умовах.
Ми проводимо математику в 10 класі і хочу сказати, що дійсно діти дуже вдячні, дітям це дуже необхідне, ці саме заняття. Подолання освітніх втрат, підбір завдань дуже такі ґрунтовні, гарні, тому діти задоволені, батьки задоволені і відвідування цих занять 100%.
Перші центри подолання освітніх втрат розпочали свою діяльність у березні 2024 року на базі 27 закладів. Разом з ними було відкрито 6 діджитал-центрів. Протягом перших двох хвиль навчанням охопило понад 4 тисячі учнів. Наразі триває третя хвиля робіт цих центрів. Всього за час їх роботи навчання пройшли понад 10 тисяч учнів.
В планах є багато ще таких проєктів на перспективу. Тому ми дуже-дуже вдячні за співпрацю департаменту, тому що це завжди легко, швидко. І наші методисти, які працюють з вчителями, зазначають, що дуже гарні вчителі, професіонали, з ним дуже комфортно працювати. Вже бачимо є певні там тенденції, результати. Тому продовжуємо працювати разом, і все буде у нас добре.
Проект, який впроваджується у нашому місті, охопив 68 закладів освіти Кривого Рогу. Серед них 55 центрів з подолання освітніх втрат, 6 діджитал-центрів та 7 закладів дошкільної освіти.
Наші діти повинні кожного дня навчатися, розвиватися, і ми все робимо для того, щоб створити їм ці умови. Я вважаю, що ті вже 10 тисяч наших учнів школ, котрі пройшли через ці центри, вже набагато краще почали навчатися і будемо вважати, що подолали освітні втрати.
За сприяння інших міжнародних організацій у Кривому Розі додатково відкрито ще 36 різноманітних просторів, де діти надолужують освітні втрати, отримують соціально-психологічну допомогу і розвантаження. Завдяки плідній співпраці Ради оборони міста та міської влади із партнерами малеча навіть у такий важкий час продовжує отримувати якісну освіту. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.